Всім привіт! Так, чим ми сьогодні займаємося? Займаємося тим, що перевіваємо зерно. Блін, зараз покажу поближе, що за віялка. Тут трошки у нас ремонтні роботи. Приш цей зробити потрібно. Так, де у нас? Тому що все воно вже таке старе, якби. І попрацюєш там з півчаса, годину. І десь то там саморець відкрутився, то там. Якби треба це все діло підкручувати. Ось чим ми і займаємось. Це ж скосили соняшник, хто там дивився предыдуще відео моє. І вирішив, короче, його перевіяти. Тому що оця зелень, де не созрівша корзина була, е, як вона? Цвіт, коротше. От воно з цього почало грітись, таке мокре було. Я його тут на вулиці викидав, у мене нема приміщення, де його хранить нормально. Там ми, коротше, перевіваємо, що вон, прицепчик, що в мішки, в беги. Залишилось тут, та не багато, з кілограм триста ще перевіять і все. І наші страждання закінчаться, тому що це якими? Е, так, субота, неділя, понеділок розпочав, попробував віять, вітрюган дув, о, тут крутило його, коротше. І сьогодні у нас вівторок. Вітер не вітер, розвернув віялку в цю сторону, щоб, коротше, видувало. Думаю, пофігу, головне, щоб перевіять, тому що воно в мене вже, звісно, чуть-чуть поперед горла вже стоїть оце все віяння. А, а віять потрібно. Покажу зблизька, тому що хоч привести трішки його в божеский вид, тому що воно, наче, я не знаю, десь відходів набрав. Ну, з ким не спілкувався в цьому році, в нашому регіоні у всіх таке. Соняшник у нас приймають, не знаю, правда чи ні, по двадцять дві гривні. Тут неподалік від нас. Уже по двадцять дві, це вже можна задуматися, яка ціна буде, да? Так, сюди планочку. Так що, я думаю, ціна буде нормальна. Якщо зараз по двадцять дві приймають, то в принципі щось воно може. Ну, толку, що двадцять дві. Тут, якщо ми перевіяли, тут мусора, блін, у нас вийшло відходів. Капець скільки там. Ну, як небагато для того, ну.
Все одно. Там запитували мене, яка натура, олійність. Та чорт його знає, яка тут може бути натура, тут чи олійність, блін, тут сімочка така щупла, що там ж коли здаєш, ну, на нормальних елеваторах там щуп проби беруть, а тут, де я здаю такі, ну, мілкі, там маслобойня у нас, то в них таке ситочко, і вони цим ситочком, коротше, просівають. А, ну, в принципі, везде, що на елеваторах теж просівають, просто там щупом беруть. Ну да, у них е, аналізи везде однакові. Ну і це через це сито вони, коротше, просівають. А тут ж мілке воно таке, що не, не тільки мусор буде просипатися, а сама і сімочка буде просипатися туди. Воно в цьому році щупле, що я навіть не знаю, як вони там будуть провіряти його на сорність і так далі. Що ж я хочу, це його перевіяти, щоб більш-менш воно було похоже на соняшник, щоб не так придирались до нього. Да, важковато, звісно, ну вибору в нас другого нема. Либо дати його за даром, либо же перевівати його. Так що якось так. Зараз трішки підшаманимо це все діло. Збираємо. Я планую сьогодні вже завершити це все діло. Тому що, я ж говорю, у нас тут є, можна завести триста гривень тонна, по-моєму, перевівають, але це теж мені возити немає чим. Коротше, помучаємося як є, а там не так уж і багато нам тут перевівати, дві тони. Це ерунда, так скажемо. Да, воно все вже таке. Блін. Так, ну що, покажу зараз. Ось самий соняшник, де ми скосили його. Видно? Ну, коротше, п'ятдесят на п'ятдесят мусором. І ось тут ми перевіваємо. Ну, як перевіяне. Да, воно, звісно, не зовсім все відвіває. Ну, ліпше я не можу зробити. Ну, якби теж он є тут, о, мусора хватає. Ну, вже хоч воно похоже на соняшник, тому що тут зовсім ось, якби, коротше, не знаю, так, наверное, на камеру воно щось, що те, що те, грязне. Ну, вон, кучечка одна відходів, тут позаді ось, да. Що воно відбиває, дивіться.
А це теж із цієї повозочки, е, з прицепчика цього, ось така вже куча цієї трухи. І тут ще буде скільки. Тут решето ось таке стоїть. А воно, блін, через нього пропускає с- е, соняшник, насіння. Ось видно, бачите, воно таке мілке, і його, блін, важковато оттуда перекалібрувати. Ми оце по второму кругу перекидаємо з місця на місце. Ось видно, скільки тут ще хлама. І за чого так довго виходить, тому що це починаєш по второму кругу їх туди-сюди черпати. Верхнє решето у нас стоїть ось то, потім друге решето ось таке, і саме нижнє це ото. Ну і плюс вітер. Так що якось так. Яка тут натура, то тут, мабуть, я не знаю, не хочу і міряти і дивитися. Там запитую, я ж говорю. А тут може тут олійниці, мабуть. Та ні, тут взагалі грязно, йомає. Дивіться. Так що так, будемо працювати далі. А що робити? Треба ще його якось довести до ума. А, блін, ще ці прилипає. Ну, на п'ятках чорне, жирність є якась олійність. Так, ногами ходиш, розтаптуєш. Ну, кашка є вон. Якась невелика, але є. Так, ну що, буду я. Не буду вже показувати процес, як ми тут он віємо. Ну, тут нема що показувати, що запустимо, та воно тут почне гупать, шуміть. Дозбираю зараз це все попіджимаю, попідкручую, поприбиваю кардонки, тому що перекидав назад. Тут нерівна земля, і воно це важковато його отрегулювати. Там ще в одному, де я хотів, на одному решті теж перегородку поставити, тому що багато попадає. Багато попадало, коротше, треба одібрати. Ось такої палички. Там треба ззаді кардонку прибити, бортик зробити, щоб воно не перекидувало. Коли решто загружене, воно його сюди закидує. А тут якраз у нас буде зараз, зараз буде грязне, воно треба по-любому поставити, тому що зараз вже це ми ще отаке перебиваємо по второму кругу. Ось. Коротше, тут срані багато. Щоб виставили більше вітра, я ж говорю, оце все мілке, ну, видно, наскільки воно мілке. Воно все залишилося би на полі. А так, якщо навіть і залишиться, ну, передробиться, буде макуха.
Так що нічого страшного. Все, всім удачі, до нових відео. Будемо збирати це все діло докупи. Думаю, сьогодні я ж говорю, щоб завершити це віяння. Тому що роботи вже куча, крім цього всього. Та й там передають воді на середу дощик, але це все діло заховати вже, щоб нічого не намокло. Все, всім удачі, до нових відео.